Приємно, коли на підвіконні ростуть квіти в горщиках або підвісних кашпо, але якщо весь простір зайнято чи ні бажання возитися з землею, а додати краси хочеться, то вихід все-таки є. Квіти, які можна з легкістю виростити просто в склянці або невеликій вазі, тюльпан. Ці чудові цибулинні прекрасно ростуть не тільки на клумбі або в горщику, але і просто в будь-якої невеликої ємності. Для цього достатньо взяти склянки, краще з прозорого скла з широким дном, укласти в них до половини висоти декоративні камінчики або звичайну гальку, попередньо ретельно вимивши її. Цибулини тюльпанів корінцями вниз розмістити серед каменів і залити водою до середини, додати камінчиків, так, щоб вони зміцнили цибулини ейхорнія. У природному середовищі росте, цвіте саме у воді, розмножується цибулинами, кілька штук можна помістити в контейнер з невисокими бортами і додати води. Гіацинт. У вазу, наповнену на 2-3 см декоративними камінчиками, поміщають цибулини гіацинтів і заповнюють водою. Чудові ніжні квіти довго будуть радувати своїм зовнішнім виглядом і ароматом. Для вигонки і повноцінного розвитку гіацинти потребують додаткового підсвічування. Амариліс. Як і інші цибулинні, амариліс чудово відчуває себе у вологому середовищі. Для підтримки рослини у вертикальному положенні на дні розміщують кілька гладких камінчиків. Велика частина цибулини повинна знаходитися над поверхнею води. Цвіте амариліс великими рожевими квітами протягом 15-25 днів, йому необхідні тепло і обов'язкова додаткова підсвітка. Циперус. Відмінно росте без ґрунту, йому потрібна тільки волога. Циперус часто прикрашають акваріуми для черепах. Ця симпатична рослина у формі парасольки може рости тривалий час без додаткового догляду. Оптоволоконна трава. Ця рослина здалеку нагадує болотну купину або ірокез. Виростити його не складе ніяких труднощів. Йому потрібні тільки вологий субстрат і висока ваза, саме в ній він буде виглядати найбільш ефектно. Бамбук. Він не тільки швидко росте у вазі, але і з легкістю приймає форму, яку додасть йому квітникар. Таким чином отримують ефектні спіралі або вигнуті під химерними кутами стебла, вирощують бамбук, захищаючи від інтенсивного сонячного світла. Найкраще не розміщувати його на підвіконні, додавати теплу відстояну воду потрібно щодня, а раз на тиждень повністю міняти епіпремнум золотистий. Ця вічно-зелена ліана швидко розростається і красиво обплітає стіни і стелю кімнати або кухні. Вона теж добре росте у вологому субстраті, однак її не можна вирощувати в будинку, де є маленькі діти або алергіки, тому що листя епіпремнум отруйні. Аглаонема. Ця квітка росте і в ґрунті, і в воді, у домашніх умовах не цвіте, але і без того виглядає відмінно. За добу аглаонема поглинає до літра води.
Тому потрібно стежити за її рівнем, однак і без вологи вона не загине протягом 2 тижнів. Сукуленти, включаючи кактуси. Останнім часом дуже модно розводити ці невибагливі рослини, вони довго здатні жити без вологи, невибагливі в догляді і невибагливі до освітлення. Крім того, сукуленти захищають від шкідливого випромінювання, їх можна вирощувати в одиночних посадках і великими композиціями. Тіландсія. Цей екзот дуже схожий на верхівку ананаса. Для його зростання не потрібна земля, досить просто зволожувати повітря біля тиландси, і рослина сама візьме стільки вологи, скільки йому потрібно.